Ми будемо вивчати іншу, другу техніку роботи акварельними фарбами. Значить, в чому вона полягає? Це те-, називається техніка лесування, коли ми будемо пошарово класт, накладати фарбу, даваючи їй повністю висохнути. Тобто не так, як ми минулого разу швиденько намалювали всю роботу. Ось зараз у нас буде таке більш дов-, довгострокове завдання. Теж беремо якусь охру і десь приблизно намічаємо, де в нас що так знаходиться. Маша, покажи цей, що ми малюємо, да? Кинуть роботу. Тобто розташування в аркуші і приблизний розмір. А, сьогодні у нас ще додадуться трішечки драпіровочки, ви не малювали, але можна спробувати. Добре? Все, малюнок уже готовий під скільки хвилин? Три хвилиночки.
Минуты.
Да, навіть хвилинка. Значить, з чого починаємо? Беремо з найсвітлішого місця в роботі і будемо рухатися до темного, від світлого до темного. Найсвітліший відтіночок можна, в принципі, взяти, що... Боже, я все хочу свій. Десь такий взяти стронцій, це лимонний такий. І дуже-дуже світлим, майже водичкою прокрити навіть де світло, де бліки, де рефлекси, ось у нас ідуть, де ось так іде далі. Те ж саме робимо з яблучком. Тобто найсвітліші місця, можна навіть все яблучко прокрити, тому що воно у нас жовтеньке, і цей колір якраз буде у нас показувати, що яблучко жовтеньке. Ось так. Зараз, Маша, виключаєш. Далі беремо другий етап. У нас висохло все сухенько. Тобто дали час. І давайте трішечки зробимо на півтони. Ну, трішки виявимо об'єм, да? Ось, можна навіть ще світліше. Де ми бачимо яскраві такі от кольори жовтого, да? Ми його можемо зараз написати. Ось так.
Тобто робимо наступний шар нашої роботи
Угу.
на півтон. Тобто я взяла вже жовтий такий, ще можна в нього додати якусь охри. Ось, е- і зробити на півтончик.
Угу.
Так, це зрозуміло, так?
Угу.
Угу, угу.
Угу.
Так, а з перчиком що ми робимо? Він не зелений, тобто ми жовтим вже не будемо писати. Беремо якийсь зелений відтіночок, з жовтим можна, і знов таки світленьким, світленьким кольором.
Жовтий.
Прям прописати його, можливо, не весь. Дивіться, там, де рефлекси в кінці, такі жовтенькі, видно його. Ось, його можна залишити. І де бліки, тобто оці такі біленькі місця, ось, теж ми їх залишаємо.
Залишити.
Тобто, де світле у нас, ось, там залишаємо.
Угу. Там ми пишемо. А.
А де зелене воно, можна писати. Навіть ще тут можна було зробити. Так. І можна навіть взяти трішечки, у нас тут є падаючі тіні, да?
Угу.
Ну, такі якісь то охра, але можна її трішки ускладнити, додати в неї фіолетовий. Ось, де він. Він дасть такий. Можна,
В охру фіолетовий.
да, і він дасть складний ось такий відтіночок.
Угу.
Ось, світленький. Тут є в нас ще відображення від цієї,
Ткань.
від яблучка на драпіровочку, на ткань, да, падає такий рефлекс відображення. Ось, можна додати.
Угу.
От. Все, це другий етап. Швиденько пішли. І так, другий етап роботи. Беремо на півтони. Міша ще не висохло, Міша, не пиши там, де не висохло. Візьми тіні падаючі, напиши. І так, наступний етап. Ми повинні з вами написати темніше. Тобто, якщо там у нас були напівтони, то зараз у нас уже такі підуть тіньові напівтони, але пишемо все одно прозоро.
Угу. Водичка.
Да. Тобто візьмемо зараз і напишемо темненькі оці такі місця, прямо як вони є. Ось.
Так. Де тут у нас там падаюча тінь. На цьому перчику у нас така тінюшечка, да? І тут вона йде десь аж сюди. Вона широченька, тому можна її ось так написати. Далі. Тут десь є у нас така напівтінь, да? Ось, і можна взяти і тут. Хто там стукає? І тут взяти напівтінь. Ось так. Десь взяти у хвостику штучку. Так. Я би отут ще взяла трішки більше того кольору, що у нас був. Так, і перчик це досить. Далі до яблучка переходимо і наступні градації. Вони в нас будуть темніші. Що там смішного, скажіть? Дуже я смішно пояснюю, чи що?
Нет, я ни в коем случае.
Угу.
Это все Миша.
Міша, я зараз у, у тебе побачу, що ти зробив. Які в тебе будуть помилки цього разу. Беремо на півтони.
А мне Как вы этот цвет смешали?
Ангеліна. Ой, я беру цю на око, я не знаю, які я кольори змішую.
О, хорошо, точно.
Значить, дивіться, щоб зробити колір темніший, беремо ці жовтуваті і додаємо фіолетовий. І він дасть вам уже більш холодний відтіночок.
То, что нам надо.
Да. Можна навіть іще даже такий зробити холодний відтінок. Угу. І ще можна холодніше. І написати.
Что, хотите яблоко синим сделать?
Ні, ну а що я пишу, в мене сцені виходить, скажи.
Да. Синяя?
Ну, синий темный.
Фиолетовая.
Фиолетовый.
Угу.
Фиолетово-желтый.
Да,
Угу.
у меня такой брелок на кирпичке одну.
От. Тут можна ще на півтончик. О, це навіть багато взяла фарби.
Ушла
Семь. Шесть.
Так. І переходимо знов на тіні. Дівчата, зараз показую, слухаємо мене.
Да.
А ти їх змішаєш, ти ж художниця, ти знаєш, що, що три основних кольори, і ти з них можеш зробити всі інші.
Художница?
Это какой желтый, синий, красный?
Ну.
Так я могу красный смешать.
Тому, якщо нема, що в тебе нема? Жовтого нема, фіолетового нема?
А красный можно как-то смешать?
Ні, це ж це теж, скажи, який основний колір.
А желтый?
Жовтий, синій. Здрасте, ми що будемо?
Невозможно смешать?
Ні.
Желтый можно и охра плюс белый. Ну вот понятно.
Ні, ні. Ніколи так не зроблю.
А как ты охру без желтого возьмешь?
Ну, но это тоже природные цвета,
Гений.
І можна навіть, раз ми цю драпіровочку намітили, можна взяти і тут оці темні
нет? А что в природе вообще есть фиолетовое?
елементи.
Ты.
Міша, я зараз показую. Ми ж не вікторини розгадуємо з вами.
Бокна. Ты же даже не смотришь. Ой, ой.
Зараз будеш питати, що так, що не так. Я зараз побачу.
О.
Все, це другий етап, залишили і зробили. А вам потрібно, ну, не гаяти даремно час. Ми попишемо фон, да?
Так, берем синий, красный,
Трішечки. Що я получу за кольори?
фиолетовый.
Знов таки, якщо не знаєте, що зробити, додаємо охру. Вона додасть складності, ну, може, дуже жовте. І знов таки я взяла, що там краплачок, і там синій або фіолетовий. Зараз я ще.
Что-то оно сильно синее.
Ну, щось зробимо.
Ну, нормально.
Вже грязючка вийшла.
Уже синий, серый.
Так, зараз спробуємо.
А там такой фон.
До речі, тут тепліше, зверху світ... ну, зверху трішечки холодніше, тому можна додати, ну, все-таки хочеться фіолетового. Якщо у вас там десь мокро, можете біля яблука там і не писати, можете далі писати вище. Ну, я думаю, що по краям у вас там висохло вже біля яблучка. Ось. Ну, тут прямо доходимо до країв. Тобто складний колір, підмішуємо його. Якщо у вас він буде трішечки від, відрізнятися від попереднього кольору, нічого страшного, це навпаки дуже добре, тому що у вас будуть відтінки кольорів. Ось. Подивіться уважно, як я працюю пензликом. У мене рух не отак в дві сторони, як ці маляри, да, маляри, а в один бік я роблю. Бачите, коли у мене один колір, якщо я роблю, ну, рухи за формою, да, наприклад, як отут, у мене один колір входить в інший. Все, я один раз пройшла, погладила цей папір. І дивіться, ми не будемо всю роботу дописувати, ну, до країв.
Да, тому що там що там у нас фон. Тому ми переходимо на майже білий, тобто світліше, більше водички края. І ось так зробили.
Окей.
Так, і такий же колір, тільки світліший, у нас ще є внизу. Ну, кого нету, то таке.
Зеленый.
Ось, може такий, можна жовтіший трішечки. Беремо найширший пензлик. Ой, щось охра влізла сюди.
Ух ты.
Погасили фіолетовим і розбавили водичкою.
А, я.
От. І все у нас повинно вийти добре.
Ты на камеру смотри, чтобы все правильно было. Видно все?
Так. Все. Сіли, написали отак. Так, і так, далі останній етап. А можливо, не останній, можливо, ще якісь етапи ви собі додумаєте. Ми дописуємо те, що в нас не вистачає. Наприклад, я зробила великий контраст між напівтоном і тінню. Тому я зараз цей момент ось зглажую. Зараз все йде запис. От, навіть десь рефлекс я зробила дещо світлим, можна його зараз мені трішечки утемнити ми можемо завжди. З висвітленням тут буде складніше. Ось. Тобто зараз ми малюємо от ті моменти, які нам не вистачають. Тобто, що ми не доробили з вами? Щоб зробити предмет більш об'ємним, уже йде ось такий плавний переход. Зараз те саме зробимо з яблучком. Бачу, що воно трішки якесь пожухло, і мені здається, що не такий колір. Я візьму яскравіший відтіночок ось. І трішечки, зараз у мене є можливість це все уточнити. І знов таки рефлекс. Ось, коли це зробили, у нас залишилась біла драпіровочка, але вона у нас не дуже біла, Настя.
Вона в нас не дуже біла, вона, в принципі, тепленька якась, з відтіночком охра, напевно, плюс червоний, і додати багатенько водички. І десь світло у нас ось в таких відтіночках. Тобто багато-багато води. Ось. І написати десь ось такими відтіночками. Біля предмету далі не потрібно. Коли підсохне, можна буде додати фіолетуватих якихось відтінків. Далі дивимось, де яблуко. Я не все яблуко писала і не весь перчик, а тільки ті місця, які мені потрібно було ускладнити. Тому зараз у мене є можливість підправити і додати темніші відтіночки десь всередину сюди. І дивимося, де найтемніше місце. Десь ось тут. Ну, тут я мокре у мене, можна було би. І тут найтемніше. Теж йому дати трішечки ще підсохнути. Далі, що у нас там з тінню? Тобто уточнюємо вже деталі, але там, де вже висохло у вас. Тобто, щоб у вас були по сухому було все написано. Це заключний етап, це уточнення йде. В кінці можна взяти тоненький пензлик і вже якісь деталі, ті, що у нас ми не могли зробити товстеньким пензликом, вже допрацювати десь вже тоненьким. Тут ще не висохло, то якщо висохне, тут ще пописати всерединочці. Ось.
І в фон, дивіться, далі додаємо фіолетові відтіночки. Тобто там складочки якісь такі, або пом'ята така тканинка. Ось так ми їх і робимо. Ой, це дуже вийшов. Пам'ятаємо, якщо дуже теплий, чим ми можемо погасити? Фіолетовим. І в кінці посилюємо тіні.
Короче, твоя задача.